Вітаю вас на каналі Naturalist. Продовжуємо збір горіха. Сьогодні у нас сорт трапезунський. Не путати з трапезундом. Цей горіх зовсім не схожий. Стою зараз під лісом. Тут перший кущ. З нього я горіх зірвав трошки раніше. Я його підрізав і залишив на кінці тільки одну невелику гілочку. На фоні неба вам видно не дуже. Ці фундуки дають урожай тільки другий рік, але, незважаючи на це, вони досить гарно розвиваються. Приріст їхній можна порівняти з приростом, який дає сорт Хале, чи Гале, чи Гігант Гале. І тут уже є урожай. Горіх дозрів. Він зараз тільки в плюсочці висить на кущику і підсихає, і вже потрошки випадає. Ось тут добре видно. Горіх вже ледве-ледве тримається на кінчику. Ще день-два і плюска підсохне настільки, що він випаде. І тому ми, щоб не чекати, сьогодні цей горіх будемо обривати. Плоди дуже гарні, дуже крупні. Сорт, о, ще одна завість впала. Сорт дає досить якісні відводки. Які ви можете замовити на нашому сайті Naturalist in UA. Ось я, поки знімав вам відео, знайшов. Ще горішок лежить в мульчі захований. Сорт, звичайно, трошки делікатненький до якихось грибкових захворювань. Є багатенько горіха такого пошкодженого, але тим не менше варто трошечки за ним подоглядати, щоб такий у колекції своїй мати. Горіх дуже гарний.
І дуже крупний. Один з самих крупних серед того, що у мене є. Тут ви бачите та сама партія, яка різниця в розвитку. Я вже його знімав, коли робив огляд саду. Тут інший прийшлось взагалі замінити своїм. Ну і ось ви бачите, це мій відводок, йому другий рік. І він вже з сережками. Швидко цей сорт починає давати горіх. І горіх гарний. І, до речі, смачний. Замовити відводки можна. Відводки поки що є. Дивіться, це, мабуть, рекордна зав'язь у моєму саду. Це вже передостанній сорт. Пізніше, ще, можливо, десь до тижня будемо чекати ми на хале. І ним вже збір горіха закінчимо. Ось так виглядають кущі з урожаєм. Гілочка зігнулась в горизонтальне положення. Зібрав горіх. Ось такий він має вигляд. Плюски такі підсушені. Трошки не мають такого товарного вигляду. Як ви бачите, горіх вже готовий. Тут ми маємо саму гарну таку рекордну по розмірах зав'язь. На штуки їх небагато, на штуки їх 6. Але розмір цього горіха досить серйозний. Ось цей горішок з 6. Тут два я розлущив, щоб ви побачили, як виглядає ядро. Звичайно, воно ще буде трохи всихати, якщо його сушити. Свіжо, але у свіжо зібраному вигляді Ось така ситуація. Ну і тут на фоні інших, як це все виглядає. Тут у нас три трапезунських. Тут усе, що є. І це теж трапезунський. Це там з такого одного куща. На ньому мало було горіхів, але розмір зашкалював. Ну і цей, той, що ви бачили, я тільки що при вас добув.
Така ситуація, такий сорт. Для ознайомлення з асортиментом нашої продукції можете завітати на сайт naturalist.in.ua. Також можете підписуватись на наш канал. Коментуйте, ставте лайк. Не забувайте, що ми є також і у інстаграмі. На цьому на сьогодні усе. Дякую за увагу. До побачення.